ЗСУ продовжують вести контрнаступ у Харківській області, змушуючи росіян бігти та залишати свої позиції, бойову техніку та боєприпаси. У той же час Генштаб повідомляє, що окупанти через значні втрати планують провести так звану приховану мобілізацію. Мабуть, одним з найбільших здобутків цієї операції – це визволення Ізюму. Ізюм зараз під повноцінним контролем ЗСУ. Росіяни колись поклали там купу техніки та живої сили для того, щоб захопити це місто. А наші встановили контроль всього лише за 3 дні. Прапор підняли у Козачій Лопані на Харківщині. Цей населений пункт знаходиться за декілька кілометрів від державного кордону з Росією. Також звільнені селища, Малі та Великі Проходи. Вже тепер Кремль відклав проведення так званих референдумів про приєднання до Росії через наступ ЗСУ. Російські політтехнологи поспішно поїхали з Харківської та Запорізької областей. Водночас Лавров заявив, що росіяни не відмовляються від переговорів з Україною, але українська сторона, звичайно, ні про що говорити не буде. Звільнено значну частину наших територій Чугуївського, Куп'янського та Балаклійського районів. На сьогоднішній день ми можемо говорити про приблизно 40 звільнених населених пунктів, але насправді їх, звичайно, набагато більше. Також бійці ЗСУ затрофеїли БПЛА «Орлан». Окупанти залишили всі комплектуючі та навіть документацію. БПЛА буде переданий для вивчення його технічно-військових можливостей. Також є повідомлення про те, що ЗСУ вже стоять у Вовчанську, що знаходиться за 7 кілометрів від кордону з РФ. Більше того, окупанти масово кидають військову техніку. Вже тепер український танковий взвод повністю укомплектований покинутими танками Т-72Б3. За поразку угрупування військ РФ на Харківському напрямку командувача військ Західного військового округу Романа Бернікова зняли з посади. Він пробув на посаді лише 15 днів з 26 серпня 2022 року. У мережі з'являються все нові фото полонених окупантів з Росії, а також з'явилося відео про те, як наші військові вийшли на державний кордон з Росією.
Справді, де повинен бути прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон. От, і все. Хартія зачинила. І знак стоп поставимо зараз. Оце їм.
Російські війська гарячково покидають свої позиції та тікають з награбованим в РФ. Близько 150 окупантів виїхали з Борщової та Артемівки на двох автобусах, одній вантажівці та на 19 викрадених легкових автомобілях. Така ж ситуація спостерігається і в місті Сватове Луганської області. Окупанти похопцем залишили населений пункт на 4 КАМАЗах, 20 броньовиках «Тигр» та викрали понад 20 легкових автомобілей місцевих жителів. Тримаємо кулачки та підтримуємо всіми можливими способами українські збройні сили.